В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. Далі ми розповімо про те, якою наразі є готовність до опалювального сезону на Миколаївщині, стан мереж та альтернативних джерел, а також як держава планує підтримувати населення під час проходження нового сезону.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 24 вересня 2025 року триває 1309-та доба опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Ще у червні 2025 року, за повідомленням Міністерства розвитку громад та територій, Кабінет міністрів України під час засідання уряду видав розпорядження про затвердження плану заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу України до осінньо-зимового періоду 2025-2026 років та його проходження. Документом затверджено комплекс заходів, які дадуть змогу підготуватися до проходження опалювального сезону та забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури. У Миколаївському ж регіоні до опалювального сезону 2025-2026 років почали готуватися ще з квітня. Зокрема, запускають когенераційні установки, реконструюють котельні, будують сонячні станції та готують біопаливну теплоелектростанцію. За словами Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, особливу увагу приділяють диверсифікації системи теплопостачання. Центральне опалення функціонує лише в Миколаєві, Південноукраїнську та в закладах соціальної сфери Вознесенська. Також у планах відремонтувати 21 котельню до опалювального сезону 2025-2026 років. А от наскільки вже зараз регіон готовий до нового опалювального сезону, якими є варіанти та можливості щодо альтернативного опалення та як реалізується державна підтримка прифронтових громад Миколаївщини, розповімо далі у програмі «Радіо День» вже за декілька секунд. Ще в квітні поточного року було видано розпорядження Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, про підготовку об'єктів теплопостачання до наступного опалювального сезону. Тож практично з моменту завершення попереднього опалювального сезону підприємства перейшли в режим підготовки до нового. Яким є наразі результат підготовки до нового сезону за декілька тижнів до початку нового, запитаємо у Євгена Гладкова, директора управління житлово-комунального господарства Миколаївської обласної військової адміністрації. Він же доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Євгене. Яким є загальний стан теплової генерації та нарощення потужностей електричної енергії наразі в області? Вам слово, слухаємо.
Вітаю слухачів Українського радіо, вітаю, Галина, вас. Дивіться, Це вже четвертий опалювальний сезон, який ми готуємо в умовах воєнного стану. Є складні питання, які доводиться вирішувати. Паралельно ведуться завдання не тільки з поточної підготовки або поточного там капітального ремонту основних фондів, але вдається і проводити більш масштабні проекти, пов'язані з реконструкцією теплових джерел. Саме от дві котельні реконструюються на нашому обласному комунальному підприємстві «Миколаїв облтеплоенерго». Це свідчить, що і використовуючи і власний ресурс, і допомогу міжнародних донорів, вдається підвищувати рівень енергоефективності теплових джерел. Іншим питанням, яке притаманне умовам воєнного стану, ми розуміємо, що ризики пошкодження об'єктів залишаються, вони достатньо великі. За досвідом ще минулого опалювального сезону, в поточному році, як от начальник військової адміністрації нашої обласної Віталій Кім коментував на початку року, у нас є амбітні завдання по створенню розподіленої теплової генерації. Ми підійшли вплотную до реалізації цього завдання за рахунок будівництва більш розгалуженої системи централізованого теплопостачання, щоб уникнути великих ризиків по найбільш потужному нашому тепловому джерелу, підпорядковано НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, що ще в червні поточного року був підписаний меморандум про партнерство між Миколаївською обласною військовою адміністрацією, НАК «Нафтогаз України», Миколаївською ТЕЦ, газорозподільні мережі Миколаївської філії для того, щоб реалізувати це завдання. Звісно, що ресурс достатньо потужний на виконання його. Ми вже отримали, визначено на рівні обласної військової адміністрації замовника на проєктування, на придбання цих теплових джерел, і робота знаходиться наразі в такій активній стадії. Виконується це все завдання за принципом «проєктуй, будуй». Паралельно завершується вже процес виготовлення проєктно-кошторисної документації. І надалі ми будемо докладати всі зусилля для того, щоб ці джерела запрацювали і створили нам резерв такої теплової генерації. Паралельно нам треба нарощувати і потужності виробництва електричної енергії. Докладають зусилля тут не тільки енергетики, а і наші комунальні підприємства. Будують когенераційні установки. Можу сказати, що в області отримано 21 таку когенераційну установку за участю міжнародних донорів. Це були і USAID, і МОН, і UNDP, і ГІС.
7 одиниць поставили. В даному питанні теж практично зазначеної кількості ми вже реалізували 13 установок і до кінця поточного року ще плануємо ввести в експлуатацію 8 установок. Загальна потужність їх буде сягати 28 МВт, і це буде працювати на додаткову генерацію і на енергозабезпечення, ну, перш за все наших теплових джерел.
І от Віталій Кім неодноразово наголошував, що для нас основним наразі є встигнути до опалювального сезону завершити проєкт про диверсифікацію опалення міста саме Миколаєва. Уряд виділив кошти на блочно-модульні котельні. На сьогодні який відсоток цього проєкту реалізовано?
Саме те, що я попередньо говорив про амбітні завдання. На базі 18 блочно-модульних котелень планується створення такої системи розподіленої теплової генерації в місті Миколаєві. Ми вже з дня на день очікуємо постачання перших теплових джерел. Згідно там плану закупівель замовника, у листопаді ми плануємо отримати всі заявлені теплові джерела. Надалі продовжується підключення їх до інженерних мереж, ну і намагаємось встигнути якнайскоріше вирішити цю питання. Практично в режимі щоденному проводяться відповідні такі організаційні наради на рівні і профільного заступника керівництва обласної військової адміністрації з залученням представників відповідних операторів критичної інфраструктури, тому що є питання деякі пов'язані з підготовкою місць для встановлення цих котелень, і в тому числі і перенесення окремих інженерних мереж, тобто процес знаходиться наразі в такій активній фазі, і він продовжується.
Пане Євгене, але ж варто додати, що крім централізованого газопостачання є і державна підтримка для прифронтових громад, зокрема Миколаївщини, про і тверде паливо, і про те, що електроенергія також буде мати свій коефіцієнт зниження. Загалом, що можемо сказати, вже почали ці програми працювати?
Дійсно, в серпні поточного року, а саме 13 серпня 2025 року, вийшло такі дві знакових постанови. Одна вона 985, деякі питання надання допомоги населенню на придбання твердого пічного палива протягом опалювального сезону. Інша стосується оплати послуг з постачання та розподілу електричної енергії на покриття витрат на альтернативні джерела енергозабезпечення, Пільг і житлових субсидій. Урядом надається додаткова підтримка на оплату послуг з постачання і розподілу електроенергії в обсязі 100 кВт щомісяця, але не більше 300 кВт на домогосподарство. 17 територіальних громад на території Миколаївського, Баштанського району. Ну, люди, які проживають на території цих громад, будуть мати можливість скористатись як оцією додатковою допомогою по оплаті за споживання електроенергії, так само і придбання твердого побутового палива. Там надається допомога на рівні 19 тисяч 400 гривень. Всі ці постанови, вони замикаються на пенсійний фонд.
Дякуємо за інформацію, пане Євгене. Дійсно, когенераційні установки дають змогу громадам виробляти тепло і електроенергію ближче до споживачів, таким чином зменшуючи залежність від централізованих систем. Також, як щойно ми почули, великий обсяг робіт проводиться на теплових мережах, хоча й виникають певні незручності для містян, але важливо, щоб не виникло аварійних ситуацій у період самого сезону. Є інші питання важливі для підприємств, зокрема вирішення питання щодо компенсації різниці в тарифах для теплопостачальних підприємств. Фінансовий ресурс тут доволі суттєвий, адже теплопостачальні підприємства працюють за тарифами 2021 року. І це питання було озвучено на крайньому конгресі місцевих влад при президентові України. А його вирішення вплине на розрахунки теплопостачальних компаній за природний газ. Наразі заборгованість обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» складає більше 1 мільярда 100 мільйонів гривень перед НАК «Нафтогаз України». Основним джерелом для проведення розрахунків відшкодування різниці в тарифах є державний бюджет. Миколаївоблтеплоенерго забезпечує теплом 60% абонентів обласного центру нашого регіону. Частина споживачів має заборгованість перед підприємством, але це не найбільша проблема, каже Микола Логвінов, керівник підприємства.
Тариф є економічно необґрунтований і законодавчо заморожений з початку повномасштабного вторгнення. Зараз заборгованість держави перед підприємством складає 1 мільярд 105 мільйонів. При тому, що борги наші за газ біля 700 мільйонів. І нам держава винна на 400 мільйонів більше, ніж ми винні за газ за всі періоди нашого функціонування. Оце сама основна історія. Ми готуємося, ми виконуємо всі задачі, які перед нами стоять. Але в нас немає обігових коштів на розвиток, у нас немає коштів на будівництво нове, тому що всі гроші йдуть в оплату за газ, а держава, на жаль, на сьогодні не виконує свої зобов'язання щодо погашення різниці в тарифах. Ця сума вже 1 мільярд 105 мільйонів. Я думаю, що згідно розрахунків на 1 жовтня вона буде складати більше мільярда 200.
Тому основним нашим боржником є не населення міста Миколаєва, а є держава. Питання до Кабінету міністрів України. Вони взяли на себе зобов'язання, вони повинні їх виконувати. На жаль, місцевий бюджет, в ньому немає стільки коштів, щоб взяти на себе зобов'язання по сплаті таких сум. Ми свої задачі виконуємо і виконаємо. Нікого не цікавить, на жаль, як ми готуємося. У квітні, в травні, в червні, в липні. Жаль, ми цікавимо людей тільки тоді, коли розуміють, що холодає, тому що скоро зима. Ніхто не зважає на наші проблеми на протязі підготовки. Саме дороге в нас, що є, саме таке цінне, це час. От навіть зараз дай нам багато матеріалів, дай нам кошти, але часу вже не залишається, тому що через місяць опалювальний сезон повинен початися. Такі питання треба задавати не зараз, такі питання треба задавати в квітні, в травні, а краще ще в лютому, перед тим, як починати опалювальний сезон, що нам потрібно для того, щоб пройти підготовку. Початок опалювального сезону покаже, змогли ми зробити щось або не змогли. На протязі багатьох років підприємство ніколи не зривало початок опалювального сезону. І робило все, щоб цей сезон почався вчасно. Незважаючи на те, що були гроші, не було грошей, заарештовані у нас рахунки, не заарештовані у нас рахунки. Ну, це нікого ніколи не цікавило, і підприємство завжди виконувало поставлені задачі.
Наразі підприємство перебуває під загрозою арешту рахунків з боку НАК «Нафтогаз Трейдінг» через заборгованість за газ. Але початок опалювального сезону, зі слів Миколи Логвінова, буде своєчасним, бо ж багато зроблено вже для того, щоб він пройшов без ексцесів. Це щодо централізованого теплопостачання, але, як сказав пан Євген Гладков, держава надає підтримку і громадам області. Прийняті відповідні постанови Кабінету міністрів України, зокрема від 13 серпня під номером 985 та 990. Згідно з останньою, жителі 17 громад Миколаївщини отримають компенсацію за електроенергію від держави. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову, яка передбачає надання додаткової допомоги споживачам, користувачам субсидій і пільг, чиї господарства розташовані в зонах активних або можливих бойових дій. У Миколаївському районі це 9 громад: Миколаївська, Очаківська міські, Первомайська, Воскресенська та Веснянська селищні, Куцурубська, Мішково-Погорілівська, Шевченківська та Галицинівська сільські територіальні громади. У Баштанському районі це 8 громад: Баштанська, Новобузька, Снігурівська міські, Широківська, Березнегуватська селищні, Горохівська, Інгульська та Привільнянська сільські територіальні громади. Хто і за яких умов зможе скористатися такою послугою, розповіла Тетяна Старостенко, начальниця відділу призначення субсидій Пенсійного фонду України у Миколаївській області.
Додаткова підтримка надається за наявності договору між суб'єктом господарювання, що надає комунальну послугу, та споживачем такої послуги, незалежно від фактичної наявності, відсутності послуги, незалежних від споживача або суб'єкта господарювання, що надає комунальну послугу, причин. Відповідне призначення відбудеться автоматично Пенсійним фондом України. Додатково подавати заяву не потрібно. Розмір допомоги визначатиметься із розрахунку на кожну людину із складу сім'ї у розмірі вартості 100 кВт на годину електроенергії, але не більше, ніж 300 кВт на годину на сім'ю. Отримуватимуть цю додаткову виплату родини разом з виплатою житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Нагадуємо, що підтримка є адресною, спрямованою на забезпечення потреб родини в електропостачанні або інших альтернативних джерел енергії. Тому дуже важливо щомісяця вчасно сплачувати за спожиту електроенергію у разі наявності такої послуги. Додаткова підтримка припиняється в разі переміщення одержувачів з метою проживання поза межі території активних або можливих бойових дій, або за межі території України, втрати права на пільгу або житлову субсидію, знищення житлового будинку, у разі зміни статусу території активних або можливих бойових дій на умовно безпечні або окуповані. Надання додаткової підтримки на оплату послуг з постачання та розподіл електричної енергії припинятиметься з місяця, що настає за місяцем настання зазначеної події.
Ще одна постанова Кабінету міністрів України від 13 серпня 2025 року номер 985. Вона передбачає питання надання допомоги населенню на придбання твердого пічного палива протягом опалювального сезону. Ніна Якимчук, начальниця управління соціального захисту населення Баштанської районної військової адміністрації, розповіла про те, які заходи з підтримки населення району на час проходження опалювального періоду уже здійснено, і першочергово було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу, яка спрямована на інформування населення про умови, порядок та строки надання допомоги для придбання такого палива. Але крім того, є й інші. Слухаємо.
Органи місцевого самоврядування забезпечили прийом заяв від представників домогосподарств на отримання одноразової грошової допомоги на придбання твердого побутового палива у визначений законодавством термін, тобто до 24 серпня 2025 року. Сформовані узагальнені переліки одержувачів одноразової грошової допомоги на придбання твердого побутового палива протягом опалювального сезону територіальні громади направили до Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації.
До узагальненого переліку одержувачів допомоги по Баштанському району територіальні громади внесли дані більше як на 18 тисяч представників домогосподарств, які звернулися з заявою про надання цього виду допомоги. На даний час узгоджується питання з міжнародними організаціями виплатні допомоги. На сьогоднішній день продовжується повернення населення до постійного місця проживання в населені пункти територіальних громад нашого району. Соціальними працівниками здійснюється оцінка потреб даної категорії населення та залучаються благодійні фонди та донори з метою забезпечення їх гуманітарною допомогою у вигляді засобів гігієни, продовольчих наборів, товарів широкого вжитку та паливною деревиною або палетами, фінансовою підтримкою або іншими видами допомог.
Тож до початку нового опалювального сезону в регіоні залучені всі можливі варіанти допомоги, як для роботи підприємств, так і для населення, враховуючи як державну, так і міжнародну підтримку. А про перші результати ми розповімо вже незабаром у наступних етерах. На сьогодні завершу програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.